Якщо ви в пошуках чогось цікавого, чогось оригінального, чогось нетипового, то зараз я вам розкажу про чудові книжки від українських сучасних авторів. Історія про мальчика Мішу та доктора Падлючу, які шукають істину через шахи. Бог і чорт грають в шахи на свинофермі, вирішуючи долю людства. І це все ви знайдете в цій книзі. Тут Михайло Бренок змішує філософію та народний суржик. Читаючи цю книгу, ти не розумієш, чи це геніально, чи це просто божевілля. Щоденник Константина Москальця, який написав книгу «Вона», яку виконує гурт «Плач Єремії». Тут тиша, спокій і думки про внутрішню свободу. І цікавий факт, що Москалець дійсно жив у келії, яку він власноруч збудував, і назва цієї книги – це не просто метафора. Іздрик – один із творців станіславського феномену, епатажна і яскрава особистість. Тут зібрані три його твори. Його тексти схожі на сни, де ти просто не можеш зрозуміти, чи це реальність, чи це вигадка. Якщо ти любиш постмодерн, експерименти і хаос, то ця книжка для тебе. Біолог, який став письменником. Його проза повільна, як ранковий чай. Основна увага в книзі приділяється не самому сюжету, а описам та спостереженням, і автор закликає читачів зупинитися і поглянути на те, що нас оточує. Батько українського постмодерну і лауреат купи європейських премій. В цій книзі Андрухович розказує про молодого поета, який опиняється в Москві на початку дев'яностих років. Імперія розвалюється, і це все перетворюється на фантасмагорію. Всі ці книги – це частина серії новітньої класики, яку видає В С Л. І якщо ви ще нічого не читали з цієї серії, то ви багато чого упустили.